Світ прекрасний своїм розмаїттям. Якщо уважно придивитися до людей, всі ми різні. Життєрадісні хіпі контрастують із похмурими готами, яскраві фотомоделі із недбалими байкерами. Та якщо бути уважнішими, то знайдемо надзвичайно цікавих людей, котрі можуть стати добрими друзями, навіть якщо вони з різних субкультур. Саме це й вирішили довести київські фотографи у спеціальному експерименті.
Байкери, хіпі, світські дами, козаки у вишиванках, готи і джазові музиканти. Добрими друзями їх зазвичай складно уявити. Та саме це зробили київські фотографи. Оригінальні ідеї посприяли й обставини.
Друзі з фірми з'їжджають з цього офісу і кажуть, буде порожній. Я питаю, чи можна залізти з друзями познімати? Кажуть, можна.
Зібравши різнобарвну компанію, фотографи взялися до верстатів, тобто до камер, із філософським задумом і творчим поглядом.
Так, намагаюся зловити той момент, коли між ними справді виникає звична для них взаємодія. Щось міняється в виразі обличчя, очей, може мінятися навіть там пластика, поза, ну це треба ловити.
Мне действительно очень интересно, потому что здесь очень много разных людей, и вот они всегда интересны, если они яркие.
Окрім солідної професії, Валерія обрала стиль, що також вражає багатьох.
Наверное, мы в каком-то плане выделяемся среди тех, кому нравятся более яркие там вещи, более там светлые какие-то. Вот. Дело в том, что нам проще группироваться действительно в стаю по своим каким-то вот, возможно, они кажутся кому-то темными вкусом.
Обирати незвичний стиль можна і не для повсякденного життя, до прикладу, для реконструкції історичних подій. Таке захоплення мають чимало людей.
Нас, таких людей, по Киеву много, мы периодически собираемся, строим базы, воюем с друг другом, ну, получаем какое-то удовольствие, расслабляемся.
Абсолютно спокійно ставлюся до його захоплень. Це не означає, що хтось нас гірший, хтось кращий. Просто ми різні.
Як виявило наше опитування, представників різних субкультур об'єднує спільне розуміння свободи.
Свобода – це коли е, свобода одного не перетинає свободу іншого. Моє життя – це, вперше, це свобода, це дорога, це їзда на мотоциклі. Це, мабуть, те саме, що робить мене живим.
Нельзя лепить какой-то ярлык изначально, то есть человеку нравится вот определенно какая-то музыка или определенно вот какие-то стили. За этой личиной гот, байкер. Да, байкер. Вот. Эмо стоит какой-то определенный человек, который у него есть свои слабости, свои странности.
Треба бути кращими, більш позитивними, не зважати на відмінності, тому що всі люди різні, це прекрасно.
Поміркувати над шляхами до порозуміння допоможуть і світлини, котрі і є підсумком експериментальної акції.
Можливо, це буде виставка, можливо, однозначно ми зробимо якийсь інтернет-проект, то найлегше.
А під час кроскультурної фотосесії жодних конфліктів не виникло, тож, вірогідно, світ врятує саме мистецтво.